Погнали, тато! – крикнув Лев, застібаючи на голові шолом. День був якраз під чудову велосипедну прогулянку. Тато Лева теж начепив шолом, і вони удвох вирушили в дорогу на своїх яскраво-червоних велосипедах. Вони каталися містом від світлофора до світлофора, обгоняючи автобуси, минаючи магазини та продуктові кіоски. Невдовзі вони дісталися велодоріжки. Провідної вздовж річки Лев, як завжди, весело привітав качок. «Майже приїхали», – сказав тато. Вони помчали сільською дорогою, проїжджаючи повз корів і овець. І ось настав найкращий момент велосипедної подорожі – улюблений пагорб Лева. Він любив з'їжджати з нього на повній швидкості. «Клас!» – кричав він у захваті, вчепившись в кермо. Потім тато, як завжди, діставав із сумки два яблука та дві пляшки з водою, і вони сідали на траву, щоб перекусити. А потім знову прямували на велосипедах по сільській місцевості повз річку через місто додому. Наступного дня, доробивши домашню роботу, Лев крикнув через усю квартиру: «Тато, погнали!» Застрибнувши на велосипеди, вони знову заколесували містом, але на першому ж світлофорі раптом пролунала гучна бавовна. «О, ні!» – скрикнув Лев. «Моя шина!» На дорозі валявся цвях, який пробив колесо на його велосипеді. Ну ось, кінець нашої прогулянки. Лев сів на асфальт, зовсім роздосований. Тато присів поруч. «Не хвилюйся, ми полагодимо його завтра», – сказав він. «Але ж я хотів покататися сьогодні», – схлипнув Лев. «Я так хотів скатитись з пагорба». Сидячи біля краю дороги, Лев помітив дівчинку і хлопчика, що йшли повз нього. У дівчинки в руках був літаючий змій у формі птаха. «Тато», – пробурмотів він, – «а в нас вдома залишився мій старий повітряний змій?» Тато Лева на секунду замислився. «Ти знаєш, мені здається, він досі там, та я навіть знаю, де його шукати». І вони покотили свої велосипеди назад додому. Тато відкрив велику шафу, що стояла у передпокої. Дістав з нього коробку з прикрасами на день народження. Потім витяг сходи, потім старий намет. І нарешті витяг літаючого змія. Він був весь срібний, покритий золотими зірками. «Ура! Дякую, татко!» – закричав Лев. «Погнали!» Він радісно вискочив за двері, тримаючи в руках змія.
Вони стрибнули у дванадцятий автобус та покотили до моря. Опинившись на морі, Лев скоренько розмотав мотузку. Потрібно швидко-швидко бігти, сказав тато. Лев побіг піском, тягнучи змія за собою. Але раптом сильний порив вітру підхопив його та підняв у небо. О, так! Крикнув Лев, дивись, тато! Круто! Весело сказав тато. Досхочу награвшись зі змієм, вони посідали на пісок поїсти морозиво і подивитися на кораблі далеко в морі. Коли лопнула шина, сказав Лев, я подумав, що день зіпсований, але все виявилося не так погано, було щось і гарне. Бо якби колесо не прокололося, я б і не згадав, що у нас є літаючий змій. Тато посміхнувся. Це точно. Коли щось йде не дуже гарно, зазвичай після цього трапляється щось хороше. Дякую за чудовий день, тато, сказав Лев. Давай завтра знову приїдемо сюди і захопимо літаючого змія.